Ну, я думаю, що він дуже конкурентоспроможний типаж, Тоні. Так, це правда, що він тиха людина, сімейна людина, яка любить бути вдома зі своїми дітьми. Він не світиться в медіа і не сидить в інстаграмі, і багато чого іншого в цьому роді. Але що мене найбільше вразило в Тоні як футболіста, як гравця, це те, що він завжди поруч. Завжди. У цьому сенсі він ніби любитель. Він любить грати у футбол, і не має значення, де саме – фінал Ліги чемпіонів або перший раунд Кубку в Німеччині чи Іспанії. Йому подобається постійно грати. Це гравець з вражаючою ефективністю. На нього можна розраховувати в шістдесяти іграх за сезон. Саме такі люди є фізично сильними. Багато хто з нас думає, що фізично сильні люди – це ті, хто більше бігає або стрибає, або рухаються швидше. Але, можливо, вони грають двадцять ігор і травмуються на три місяці. Тоні ніколи не травмується. Він грає в спеку, в холод, дощ, вітер. За будь-яких обставин він завжди доступний. Друзі, в моєму інтернет-магазині footballposter крапка ком крапка ю а ви можете обрати собі оригінальні футбольні постери в авторському стилі. На вибір доступно більше двохсот шістдесяти макетів постерів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та інстаграм. Продовжимо. Я думаю, що найважливішим фактором Тоні, який відрізняє його від багатьох інших відомих гравців, це те, що він любить грати у футбол. Він насолоджується грою у футбол. Він отримує задоволення від гри у футбол. Він тренується, він грає, він завжди присутній. Я багато разів згадував один випадок, коли лікар сказав йому, що він повинен зробити паузу на три тижні через травму, і він сказав: ні, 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 я збираюся грати через два тижні. І вже через два тижні він грав. Ось чому він один з найбільш конкурентоздатних гравців, яких я коли-небудь зустрічав і, в першу чергу, той, хто ніколи не відступає, ніколи не залишає тебе одного. Він гравець світового рівня, тому що він був на найвищому рівні протягом восьми-десяти років. Коли гравець на найвищому рівні протягом восьми-десяти років, зігравши п'ятдесят чи шістдесят матчів, він гравець світового рівня. Очевидно, що він не гравець рівня Мессі, Кріштіану Роналду або Неймара. Добре, головним чином тому, що його роль інша. Це нападники, бомбардири, які визначають долю матчів, і він має інший профіль. Але, як і будь-який хороший німецький гравець, я думаю, він добре адаптується будь-де. Він залишив Німеччину, поїхав до Мадриду. Це непроста команда, тому що на них дуже великий тиск, але з першого моменту здавалося, що він грає в Реалі вже двадцять років.